Лот спортивного одягу Crivit, футболочка ікс ель, маєчка боксерка есочка, ікс ель, S, такі велосипедочки, емочки, майка, футболка в розмірі S, ікс ель футболочки чоловічі, Елічка, М-ка лосини, дуже гарна якість для спорту саме те, Есочка, чоловіча, жіноча, Емочки, футболка та майка, лосінки в розмірі М, також емочка лосінки, ось такі вкорочені есочка, елічка, маєчка L спортивна, вкорочені лосінки емочка і есочка, ось такі велосипедочки, маєчка навхрест позаду, футболки. Дуже класне наповнення лоту. Топ для спорту. Спортивні штани, завужені донизу, чоловічі в розмірі ікс ель. Легкого плану такі вільні донизу спортивні штани з кишенями на широкому поясі. Також маєчки, чоловічі, футболки, майки. Топ на широких бретелях і лосінки з завищеною талією.